Thank you for all your support over the 2 years. I'm really delighted to see you here.
Я дуже бажаю миру Україні і спокою всій Європі. Я готова для цього конструктивно працювати і сподіваюсь бути корисною цій асамблеї, та Україна буде корисною Європі.
I would like to see peace in Ukraine as it exists throughout Europe. We need to work constructively to that end. I believe that Ukraine should be useful for Europe.
Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що, милуючи, як тут було сказано мене і всіх українців, Путін не робив крок назустріч, а показував свою зверхність.
But I think it's important that we all understand the following.
Мене було викрадено. Це порушення прав людини, і за це потрібно відповідати у Європейському суді.
All
Так само були викрадені всі українці, які зараз знаходяться в Росії, і продовжується викрадення кримських татар з Криму.
Ukrainians believe that Putin and what he has done has not freed Ukraine. There are Ukrainians who are still held in prison in Russia.
Країна, яка обіцяла і гарантувала безпеку за Будапештським меморандумом після атомного роззброєння України, нанесла нам удар в спину.
Будапештському меморандуму після country which guaranteed the security of our country following the Budapest Memorandum and the nuclear agreement has shot us in the back.
Це зрада. Не може бути повернута делегація, яка не поважає права людини, не поважає імунітет делегата, так, як це Росія робила зі мною. Я теж дуже хочу примирення, і я теж буду працювати у цьому напрямку.
A delegation which doesn't respect the rights of others should not be able to return to this hall.
Але я хочу, щоб ви всі зрозуміли, що перемогти можна тільки тоді, коли одна людина заради ідей готова померти, а всі решта готові підтримати її і не дати їй на цьому фронті загинути.
I would like to see reconciliation. I will work to this end, but I think it's important that you understand that it is only possible
Зараз Україна стоїть на передовому рубежі вогню.
to win if
Ми платимо за спокій Європи і за мир своєї країни кров'ю і життям своїх людей.
any individual who is protecting the country is supported.
Я прошу вас підтримати нас у цьому своєю твердою, послідовною і чіткою позицією.
We want to see peace in Ukraine. That's what we're fighting for.
Тільки разом ми переможемо. І я не бажаю нікому пройти те, що пройшла я, те, що проходять зараз українці, і не бажаю нікому мати напряму такого сусіда, як Росію.
So I would like to call upon you to support us, and you should be clear in your support. It is only together that we can win.
Тому що ви розумієте, як це нелегко.
I wouldn't like anyone to find themselves in the situation which Ukraine is in today.
Країни, які мали, це знають.